Знайдіть площу рівнобічної трапеції, основа якої дорівнює чотирнадцять сантиметрів і тридцять два сантиметри, а більша сторона п'ятнадцять сантиметрів. Бічна сторона п'ятнадцять сантиметрів. Рівнобічна трапеція – це трапеція, в якої бічні сторони рівні. Бічна сторона, сказано, п'ятнадцять, отже, у нас А Б і С Д будуть по п'ятнадцять. Основи, основи з цієї сторони, які паралельні, чотирнадцять і тридцять два. Менше чотирнадцять, більше тридцять два. Знайти площу. Площа трапеції дорівнює добутку півсуми основ, основи сторони, які паралельні, Б С плюс А Д, поділити на два або півсуми і помножити на висоту. Висоти в нас нема, тому опускаємо висоту Б М. Отже, нам потрібно знайти зараз Б М. Оскільки в нас рівнобічна трапеція, бічні сторони рівні, трикутничок А Б М прямокутний. За властивістю рівнобічної трапеції в нас А М буде дорівнювати одна друга половинка від різниці основ, тобто А Д відняти Б С. Одна друга помножити, основа в нас А Д тридцять два відняти чотирнадцять дорівнює. Одна друга помножити тридцять два відняти чотирнадцять, це у нас буде вісімнадцять. А отже, вісімнадцять множимо на одну другу, це буде дев'ять сантиметрів. Якщо виконати ще одну, побудувати ще одну висоту з вершини С, то М Б С, нехай тут буде К, це у нас буде прямокутничок. У прямокутника протилежні сторони рівні, тому ось М К відрізочок буде теж чотирнадцять. А Д тридцять два. тридцять два відняти чотирнадцять, це в нас буде вісімнадцять. Трикутничок А Б М і С К Д, вони рівні, а, а отже, відповідні елементи в них теж рівні, і вісімнадцять поділили на два і отримали так само дев'ять. В трикутнику А Б М прямокутний трикутник, в ньому відома гіпотенуза і відомий катет. Знаходимо Б М, це в нас другий катет. За теоремою Піфагора маємо Б М дорівнює квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. А якщо ми знаходимо катет, нам потрібно від квадрату гіпотенузи відняти квадрат відомого катета. Оскільки будемо знаходити одразу, то Б М дорівнює корінь квадратний А Б в квадраті відняти А М в квадраті.
п'ятнадцять у квадраті відняти дев'ять у квадраті. За різницею квадратів п'ятнадцять відняти дев'ять – це буде шість, помножити п'ятнадцять, додати дев'ять – двадцять чотири. Тут можна перемножити або розкладаємо на множники. шість залишаємо, а двадцять чотири – це шість помножити на чотири. Добуваємо корінь з добутку. Під коренем дві шістки, отже одну ми виносимо. Ну або шість на шість – тридцять шість, корінь з тридцяти шести – це шість. І корінь з чотирьох – це два. шість на два – дванадцять. Ну або шість помножити на двадцять чотири, це в нас буде сто сорок чотири, корінь сто сорока чотирьох буде дванадцять. Висоту знайшли, підставляємо формулу для знаходження площі. S дорівнює B C чотирнадцять, додати А Д тридцять два, ділимо на два і множимо на дванадцять. два і дванадцять на два скорочує, чотирнадцять додати тридцять два – сорок шість і множимо на шість. сорок помножили на шість, це в нас буде двісті сорок, шість на шість – тридцять шість. Разом додаємо, у нас буде двісті сімдесят шість. У відповіді записуємо двісті сімдесят шість сантиметрів квадратних.